Добрий день, представляю вам новинку від британського монетного двору Royal Mint. Зливок, присвяченій серії монет «Звірі королеви». Ця серія з 2018 чи 2019 року налічувала 3, 6, 9 звірів. Потім ще був випущений комплітер, так званий, монета, яка об'єднала всіх звірів, зображувала. І ось на хвилі популярності випустили ще і зливок у вигляді отакого ромба з цими усіми звірами. Тираж обмежений, лише 70 тисяч екземплярів, і вже розійшовся, реалізовується, майже закінчується реалізація в усіх світових інтернет-магазинах. У мене вже ось є, ви бачите. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей. Да, технічні характеристики. Вага 1 унція, тобто 31,1 грама. Срібло 999 проби в оригінальній вакуумній запайці від виробника.